Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Давайте я вам з вами проведу розпаковку. Сходила оце в АТБ, купила по мінімалочці саме необхідне. Так, банани дитині купила, він любить з творогом їсти. Сметанку таку купила натуральну. Президент по акції 325 грамів. Давайте ми перевіримо вагу. Є тут 325 грамів чи нема 325 грамів? Мені ж цікаво. Так. Показую 0. 342 грама. Бачите, ну це ж з упаковочкою йде, а на це 325 должно бути. Все, в принципі, нормально, мене устроює. Так, отаку шоколадочку купила. По акції також. Яка тут вага? 100 грамів, да? 100 грамів. Бачите, 109 грамів. Все нормально. І потратилася. Купила ще картопельки, не знаю скільки. І що я тут по чеку потратила? 176 гривень 80 копійок. Дала 200 гривень і покажу вам здачу, як вони мені дали. Бачите, 20 гривень, 23 гривні вони мені дали. 23 гривні. А вам оце також не додають по 20 копійок, да? Нема в них 20 копійок. От напишіть, чого в АТБ нема розмінної монети? Чого вони не додають 20 копійок? Не треба писати, що я тут мелочна, не мелочна. Це вони мені 20 не додали. А людей проходить через касу дуже-дуже й багато. Там 20, там 10 копійок, там 15 копійок. Не треба писати, що треба розчитуватися картою. Я це все прекрасно розумію. Ну, якщо у вас є налічка, то у вас повинна бути розмінна монета. І це вже 20 копійок, це вже нас АТБ дурить. Картошечка. Зараз вам покажу, яку купила. Ну, оце потратила вже на кульок, ладно, я його так була зав'язала крепко, що не це. Ну, я картошку, можна сказати, витирала, щоб менше грязюки було. Ну, картошечка така доволі непогана, бачите? Старалась. І то, он, бачите, грязі скільки. Витирала, витирала, рукавички в них закінчилися. Ну, ладно, вже взяла. Тут я, звісно, не зекономила, а потратилась. А картопля в АТБ, зараз я вам скажу ціну цієї картоплі сама дешева. Вона виходить По 19,85. Я взяла 2 кілограма 162 грама. Ото, наверное, ті 162 грама, якщо обчистить, я переплатила за земельку. Ну, шкода, я й так старалася. Ну, якщо її там ще й помиють, то вона взагалі буде стоїть не 19,80, а 42 чи 43 гривні. Що маєм, те маєм. Ви підпишіться, напишіть мені коментарі і скажіть, кому ще оце не додають здачі. І хто оце, кому 10 копійок, кому 20 копійок. Інтересно, кого ще нахитує АТБ? Тільки мене одну оце, я так поняла. А всі остальні задоволені. Читаю коментарі: не ходи, не купляй. А якщо у нас тут АТБ рядом і більш магазина немає, то що мені? Через весь город бігти кудись. А в екомаркет зайшла, там взагалі така дроб 16 і 24, чи, ну, почти 25 гривень. Тут же все-таки вона дешевша і така вроді непогана. Дякую всім за увагу, хто буде дивитися моє відео. Чекаю від вас лайків і коментарів.